Бібліотечний фонд художньої літератури Ен Те Бе Національного університету «Одеська політехніка» складається значною частиною з творів українських авторів, що заслуговують на увагу читача. Вплив народної мови залишив свій слід передусім у оригінальних пам'ятках, таких як «Слово о полку Ігореві» і грамоти чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Жива українська мова проявляється теж у перекладах Святого Письма шістнадцятого-сімнадцятого століть і здобуває собі визначне місце в церковних піснях. Окремі шляхи, що ними йшов розвиток мов народної і писемної, сходяться в літературній творчості Івана Котляревського, що перший свідомо ввів у друковану книжкову мову народну мову, а саме полтавський говір. Від часу Івана Котляревського почали живу народну мову вживати в своїх творах письменники, такі як Квітка Основ'яненка, Гулак Артемовський, Гребінка, Метлінський і інші, що збагачують мову словником харківського говору. Івана Котляревського називають батьком нової української літератури. Так, більш ніж двісті років тому, завдяки літературному подвигу Івана Котляревського, всі філологи світу дізналися і визнали українську мову, на яку можна перекласти Енеїду Вергілія. Як раніше, давньогрецький сюжет був викладений французькою Скароном, німецькою Блюмауером і іншими мовами світу.
Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятійший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав.
Енеїда Котляревського в свій час стала джерелом цілющого сміху, що повернув українську націю до життя у найважчий для неї період. Письменник довів, що українська мова, яка вважалась народною говіркою, ідеально підходить для написання серйозних літературних творів. Іван Котляревський народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у Полтаві в сім'ї казацько-старшинського роду, яка належала до еліти Гетьманщини. Освоїв кілька іноземних мов. У тисяча вісімсот шостому — тисяча вісімсот сьомому роках Котляревський у військовому званні штабс-капітана воював під Ізмаїлом і Бендерами у рамках російсько-турецької війни. Нагороджений орденом Святої Анни третього ступеня. У тисяча вісімсот шістнадцятому — тисяча вісімсот двадцять перших роках обіймав посаду директора у Полтавському театрі, поповнив репертуар власними драматичними творами. Котляревський за свої кошти викупив Кріпацтва талановитого актора Щепкіна. Збірні образи присутні і в його драматичних творах. У п'єсі «Наталка Полтавка» письменник описав ідеальну українську жінку, яка вміє любити всім серцем. В образі Возного драматург показав, що навіть у буденному житті є місце подвигу, а щастя близькій людині дарувати легко і просто. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році легендарний український композитор Микола Лисенко написав оперу за п'єсою «Наталка Полтавка». Твір перекладено на безліч мов, і по нинішній день по ньому ставлять театральні постановки. Неважко знайти збірний образ, цього разу негативний, у творі «Москаль-чарівник», написаному Котляревським у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. Якщо в «Енеїді» сатира завуальована, то в п'єсі недоліки прихильників царського гніту продемонстровані набагато яскравіше. Критики називають п'єсу сміливою, зухвалою сатирою на московську владу. Помер Іван Котляревський у Полтаві десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року у власному будинку. На вічну пам'ять Котляревському Шевченко написав такі строки: «Будеш, батько, панувати, поки живуть люди, поки сонце в небі сяє, тебе не забудуть». Старт процесу народження літератури української дав Котляревський, підхопив Квітка Основ'яненко. Кульмінацією стала творчість Тараса Шевченка.